В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Мова рушникова». Перед мікрофоном Валентина Орлова. У назві цієї програми помилки немає. З-поміж інших мистецьких культурологічних мов, гадаю, існує цілком особлива, самодостатня мова рушникова. Тепер, на жаль, небагато людей, хто може, так би мовити, прочитати вишитий рушник, усі його символи, знаки обереги, насичені важливими значеннями. Оця смуга полотна, яку можна сприйняти як долю, дорогу, захист для українців від народження і до вічної пам'яті, по-перше, необхідна річ віддавна щоденна, побутова. А по-друге, саме та річ, яка стала одним із найяскравіших, найдовершеніших, найзначущих явищ української культури та духовності. Рідкісний випадок – побачити нову колекцію довершено вишитих сучасних українських рушників. Зазначимо, що в Україні в різних регіонах є цілі музеї рушників, де мені теж пощастило побувати. Проте побачити рушники саме нашого Придніпровського, Подніпровського краю є нагода і нині у кожного із нас. У Дніпропетровському будинку мистецтв щойно презентовано виставку «Рушники Подніпров'я», побувати на якій запрошуємо в цій програмі разом із нашою співрозмовницею, директором цього будинку мистецтв Валентиною Слободою. Валентина Володимирівна, ну, я роздивлялася сьогодні рушники нашого Придніпровського краю, їх півсотні, і здається, що ніби п'ятдесят крил отак широко представляють ось увесь розмай нашого Придніпровського краю. Подивуванню немає меж. Це справді вишуканість, унікальність і неповторність усього того, що народом нашим набуто і сучасними вишивальницями. Мотиви найрізноманітніші, але найголовніше – це життя людини.
Рушник – це не тільки відбиток пам'яті народної, а це образно-символічне значення дуже багатьох життєвих особливостей менталітету українського народу. І тому він такий розмаїтий, тому він такий багатий, тому кожному із нас він подобається, навіть коли ми не можемо пояснити, чому саме, що, яка магічна сила його до нас притягає. Оце полотняне диво, полотняний літопис українського життя з найдавніших давен до наших днів і намагалися наші майстрині відтворити. Народилася ця ідея створити таку виставку ще два роки тому, коли наші секції об'єднання майстрів народного мистецтва, будинку мистецтв хотіли показати, що е, мистецтво кожного виду народного, воно не просто унікальне, а воно е, може бути символом. В даному випадку ми знаємо, що рушник – це дійсно символ України, один із символів України, і він в собі зберігає цю ментальну пам'ять народу. На нашій виставці представлені роботи сімнадцяти майстрів народного мистецтва, більшість яких члени нашого об'єднання майстрів народного мистецтва будинку мистецтв, який працює четвертий рік в нашому приміщенні, дуже е, активно працює для того, щоб люди бачили, наскільки талановитий у нас народ був, є і віримо, те, що буде.
Велику колекцію рушників ми маємо в нашому Національному історичному музеї імені Дмитра Івановича Яворницького. Він сам збирав і, без сумніву, це як відкрита книга для наступних поколінь. Дивіться, вивчайте, створюйте. І деякі мотиви ми бачимо і тут, як не повторення, а як розвиток.
Наші майстри працювали в фондах і нашого Національного історичного музею імені Дмитра Яворницького, і в фондах Запорізького музею краєзнавчого, і в фондах відомого музею Івана Гончара, який створив унікальну колекцію рушників всієї України, і намагалися знайти оті саме риси, які відрізняють наш рушник, скажімо, від подільського чи від поліського. Хочу сказати, що Україна, вона багатовекторна, і будь-який рушник вишитий, то український рушник, хоча традиція вишивання рушників багатьох слов'янських народів є. Ми тут бачимо на нашій виставці і частину, яка вишита за традиціями Поділля, і частина Закарпаття, але все одно основна маса – це наші рушники середньої Наддніпрянщини, тому й назва «Рушники Подніпров'я». Декілька майстрів відшили зразки, які є в нашому Національному історичному музеї. Зберігаються зразки кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя в музеї. Ми там працювали, на жаль, багато з них вицвіли кольори, і ми вже по аналогії разом з працівниками, науковцями нашого музею відтворюємо і розуміємо, що там десь сьогодні таке жовтувате, то було червоне, воно вицвіло, там, де чорне, це і синє могло, темно-синє бути. І вважаючи, читаючи спеціальну літературу, Отримуючи консультацію фахівців, ми намагалися Україну нашу показати в її багатокольорності, де є і рельєфні від, відшиті речі. Дуже часто вважають, що вишитий рушник – це обов'язково хрестик. Хоча хрестик – це європейська вишивка, вона прийшла до нас в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. А ось стародавні рушникові шви, яких на сьогодні фахівці налічують понад двісті. Оце й те, що ми повинні відродити, показати і відтворити сьогоднішньому поколінню, передати далі. То я горда від того, що на нашій виставці є такі рушники. Це давні рушникові шви, і тамбурні, і лічильні, і соколині вічка, і виколювання, і вирізування. Для цього треба мати особливий зір, талант, час, бажання вивчити і відтворити. Ви знаєте, в Парижі щороку проходить виставка ручного вишивання. Більше ста років вона проходить. І коли от десь сорок років тому там з'явилася українська вишивка на цьому конкурсі і подали рушник білим по білому, шитий та ще й соколинними вічками, це наскільки дрібна вишивка, наскільки складна лічильна вишивка, що не повірили члени журі, члени комісії, яка оцінює ці зразки, що це може так робити людина руками, а не машина якась, не комп'ютер. І тому майстрині, які возили ці рушники, показали, взяли, що вони так роблять. І здивуванню, і комісія, яка фахова, і багато років цим займається, і людям було просто немає меж. І ось останні двадцять шість років щороку золоті медалі майстрині, які подають туди виставку, особливо білим по білому, ця виставка характерна майже для всієї території України, наскільки ніжна, наскільки дає розуміння глибини вишивання, що завжди оцінюється. І в нас на виставці є таких вісім рушників. Україна знаменита, наша частина України, мережками, мереженнями, кажемо, рушники. І тому дуже важливо, що багато майстринь у нас показали частину мережка, або зовсім є мережка з настилом. Майстриня із Солонянського району, член нашого об'єднання Людмила Дворніченко, вона унікальний рушник зробила, мережка з настилом. Це дуже складна робота, тому що справжнє полотно, нитки грубі, треба витягти, обшити, потім настил цей зробити. Це дуже теж давня українська техніка. Більшість рушників майстри роблять за власними все-таки взірцями, за власними орнаментами, але вони всі мають в своїй основі символи, символічні знаки і орнаменти, які були з давнини. Тому і майстри мають звання майстрів, що вони все-таки не просто відшивають готове, а вони створюють своє. Хочу назвати серед таких Світлану Макаренко, голову нашого осередку українського вишивання в нашому об'єднанні майстрів, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. От вона подала вісім рушників, і всі вони Жоден не повторює один одного, але всі вони українські за глибиною відтворення. Ти їх не поплутаєш, ти їх не поплутаєш ні з майстрами іншими, ні з іншими регіонами.
І стиль майстра теж видний і можна так, так, іншим.
Ольга Родкіна, дев'ять рушників вона подала і два рушника своїх учнів, які вже від неї, як вчительки, переймають. Це надзвичайно приємно, що ця духовна нитка, вона жива, і полотняний літопис України буде жити.
Угу. Знаєте, пані Валентино, у кожного регіону, як то мовиться, України, є свої кольори, не говорячи вже про техніку. Наші кольори – це здебільшого червоний кольори, от насичені, природні кольори. Кольоровість нашого краю, вона неповторна, так само, як і кольори, скажімо, Київщини, Полтавщини, Гуцульщини. Кожного своє, неповторне.
Ви знаєте, для нашого краю притаманна саме червона, власне, тільки червона вишивка. І тому магія червоного кольору, вона здавна є отакі притаманні для середнього Подніпров'я. Про це говорить відомий Юрій Мельничук, Кара Васильєва, відомі дослідники української вишивки. Більш того, минулого року Головпоштамт України випустив такі е, конверти, на, на яких були вишивки е, притаманні кожному із регіонів України. двадцять сім конвертів для кожної області. І Дніпропетровська область репрезентує конверт вишивка «Дерево життя», тема вічного дерева, духовного дерева, дерева, що єднає нас, тому що трьохступеневість вишивки середнього Подніпров'я – це наш менталітет, в якому ми з'єднуємо минуле, сучасне і майбутнє на вправі яв. І тому ми розуміємо, що ми частина нашого життя відбувається тут, але ми при цьому повинні пращури заповіти пам'ятати і не забути їх передати в подальшому. Так от, нашу область репрезентувала вишивка дерева життя червоним кольором, знайдена на початку дев'ятнадцятого сторіччя в Васильківському районі. Дуже, дуже е, вишукано виглядає. От і в нас на нашій виставці є дванадцять зразків дерева життя, характерного мотиву для середнього Подніпров'я, навіть весільного мотиву. Дуже часто люди кажуть, та ото пару голубів вишили, ото й весільний рушник. Ні. Молодим давали заповіт, на який вони ставали. Обов'язково ось це пам'ятати, старе коріння і передати далі. Дерево життя. Більш того, непомітно для них ліва і права сторона трошки відрізнялась, хоча там баланс загальної вишивки зберігався. Ось саме червоним і наш історичний музей, ми працювали в фондах, майже всі вишиті вкраплення синього є, темно-синього, який, на жаль, вицвітає, і де-інде золотавого. Там, де є вкраплення золотавого, жовтого кольору, це ясно, що працювали при В монастирях тоді відшивали, навіть є тонші нитки і товщі. Як це можна майстриня собі дозволила? Ми розуміємо, що це тоншими шовковими нитками шило, щоб прикрасити саме в монастирях. А взагалі заполочі все червоного кольору. Темно-синій і синій теж вкраплення є. Всі інші кольори – це вже ну, більш сучасне оспівування. І ми бачимо красу нашого краю, тому і зелене, і жовте має місце саме в сучасній вишивці і нашого краю також.
Пані Валентино, цій виставці належить путь за кордон. І незабаром у Болгарії відбудеться міжнародна виставка, і Україну представлятимуть саме рушники Придніпров'я.
Це не тільки гордість, а й велика відповідальність. Ми отримали запрошення ще в кінці минулого дві тисячі чотирнадцятого року від нашого посольства, яке побачило фотографії у Івана Стоянова, болгарського художника, наші з наших виставок народного мистецтва. Рівень цих виставок і рівень робіт, які там є, ну, просто дуже зацікавило. Тому ми отримали ще до Дня Шевченка запрошення повести туди виставку. Але, на жаль, транспорт жоден в Болгарію не ходив. Із двадцять восьмого тільки квітня почалося таке в нас транспортне спілкування. І тому ми зараз маємо вже не одну виставку, як сподівалися на початку, а дві виставки. Перша виставка відкриється двадцять другого липня в місті Русе. В Болгарії великий центр, і там буде відкриватися саме в цей день новий виставковий величезний центр. І ось на, на виставці, саме на відкритті цього центру, наша виставка буде презентувати Україну. І саме рушник як символ України, це логічно, і нас це надихає. Там будуть представники дев'яти країн світу. А наступна виставка до Дня Незалежності України є Державний етнографічний музей болгарський, і саме в цьому музеї на запрошення посольства України в Болгарії ми веземо цю виставку, і вона буде демонструватись в цьому музеї. Це теж відповідальність велика, тому що етнографічна точність того, як це представлено, чому воно там. З Дніпропетровської області там була виставка Галини Назаренко чотири роки тому Петриківської майстрині. Дуже сподобалося, тому ось вони вирішили саме цю. Це дійсно дуже нарядні рушники. І чим більше рушників буде по всіх областях України, чим більше талановитих людей будемо ми всі підтримувати, громадяни, культурологи, журналісти і, зокрема, влада, тим більше ми нашій молоді покажемо, яка наша історія, який наш талановитий народ і як треба зберігати це, відродити і передати. І тому ця виставка, де є люди, у нас найстарша учасниця, їй вісімдесят років, Віра Пантелеймонівна Крупська, Вона вийшов такий святковий рушник там у нас на виставці, і вона по сей день працює, а наймолодшому учаснику вісімнадцять років, це учениця Ольги Дмитрівни Роткіної. І ось такі майстрині, такі різні за віком, але е, з'єднані однією ідеєю не загубити те, що нам передали наші пращури. І символ України рушник передати далі.
Кож... Кожний рушник представлений, це, знов повторю, п'ятдесят рушників Подніпров'я, має і свою назву. Архетипи, які для нас усіх важливі, скажімо, той же дерево життя, або рушник козацький, самарський рушник, або оті весільні рушники.
Поряд з цим є і зорі України, і є ранок Дніпра, тому що оці солярні знаки, які зберігаються, оці орнаментальні мотиви, вони диктують іноді назву, але в той же час, використовуючи їх, люди придумують, як вони відчувають, що зорі України, що ми гордимося, і оці восьмикутні сакральні знаки сонця, вони як зорі України, цей рушник прикрашають, а дерево життя – символ, тема дерева життя, який проходить і в розписі, і в витинанці, і в вишивці в різноманітній, знову ж таки, по-різному може називатися.
Так, так. Важливо, звичайно, щоб ці рушники бачила не лише Європа, а і ми самі, щоб приходили люди, щоб вони надихалися. В кожній родині українській справжній обов'язково є рушник. Чи то бабуня вишивала, або ще прапрабабуня, або на весілля дарували, або вже, можливо, донька цим мистецтвом захопилася. Тому що це не тільки оберег український, це, мабуть, щось таке більше.
Це невід'ємна частина життя.
От. Так,
Від народження приймали дитину на крижмо, на білу частину або на мамину частину додільної сорочки і до скону.
абсолютно, так, так. І так само рушниками проводжали.
І хату піднімали сволоки на рушниках і дарували будівельникам.
Так.
І до трьох свят обов'язково, якщо майстриня вміє вишивати, до Різдва, до Великодня і до Трійці, обов'язково хата міняла оцей свій прекрасний внутрішній взір. І треба було скільки відшити.
Угу.
А про весілля це взагалі особлива розмова. Маю рушників сорок, піди у комору та візьми рушників сорок, бо прийшли до тебе е, гості, які будуть тебе сватати.
Так, так. Гості. Так.
Дівчина повинна була не лінуватися на вечорницях і дома вишити якнайменше сорок рушників.
Тож будемо радіти цьому зібранню рушників наших і надію маємо, що якнайбільша кількість людей зможе їх згодом побачити тут
Запрошуємо людей знайомитись з рушниками нашого краю. Ще тиждень можна приходити дивитись цю виставку.
до будинку мистецтв. Так, mm. спасибі вам.
Завершуємо радіопрограму «Мова рушникова». Ми побували разом із директором Дніпропетровського будинку мистецтв Валентиною Слободою на виставці «Рушники Подніпров'я», яка незабаром вирушає до Болгарії, до Міжнародного мистецького центру, щоб з нею могли ознайомитися європейські глядачі. Програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, ведуча Валентина Орлова. До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.